Добрий вечір всім. Я опять буду робити блюдо із лаваша. Ну, сьогодні в мене будуть ще шампіньйони. Я купила в АТБ 130 гривень кілограм. Трошки купила, дивіться, повна миска. Буде смакота. Я їх помила, пообирала зверху шкурочку. Вони такі білесенькі, гарнесенькі. Мені Віталій подав, обчистив дві цибулини, більше не змог, бо плаче. Так що такі вони середні. Я ще одну почищу, хай буде чималенько. Це все вітамінози. І буде, коли буде начинки більше, то буде смачно. А жарить я їх не буду, бо це шампіньйони, їх чуть-чуть присолюють і їдять так. М'ясо ж пропікується, а гриби, шампіньйони тим більше. Їм дуже трошки треба. Так, дальше покажу. Можна фантазувати з чого завгодно, геть просто без м'яса, без ковбаси, без грибов. Можна рибу, можна фарш рибний. Ну, хто що любить, можна просто цибуля, морква, перець, можна що тільки ваша душа побажає, те й робить, що у вас є, і з того й робить. Ото взяли два лаваша, отакі о, по скидки 17 гривень, мука не треба, і бачите, скільки виходить. Ми їли 2 дня це блюдо. Цибулі накришила, дві штуки хватить. Тоді була одна велика, а це я взяла дві, хватить. Ставлю на плиту, добавляю олійки і чуть припасірую. Чуть-чуть, злегесенько, не треба, щоб вона була жовта, нічого, головне, щоб чуть-чуть. І я тоді наверх дала теж, воно, ну, і прикрила, нічого, вона теж. Можна просто сиру. Даже можна на тертку терти, на ту, що бурачка трем на борщ. Можна цибулю терти теж. Ну і з морквою трошечки, щоб вона просто прим'якла і все. Сонечка, я ще взяла одну філейку, чуть-чуть дробнюсінько порізала. Воно однаково, що фарш, вона аж такого аж робиться, як фарш, бо м'ягенька. Трошки теж на два шара якесь добавлю ще чуть-чуть м'яска, буде ще смачніше. Що, свіжачок буде, да? Водичка? Віталій не буде?
Ні.
Беремо майонез і змащуємо чуть-чуть легенько першого нашого лаваша. Легесенько, легесенько. Віталій водичку заливає свіжу. Чуть-чуть тако. Дуже чуть-чуть. Вот такой, і не видно. Так. Так, тепер я беру шампиньйони. Вони якраз пропечуться.
Буду зараз їх присолювати, бо вони ж не солоні. Ням-ням буде. Ой, буде ням-ням. Так, і чуть-чуть отак їх присолюємо. Так, добавили. Теперечки беремо чуть-чуть, по чуть-чуть покидаємо трошки м'яска. Так. Так. О. Можна просто, знаєте, як зробити? М'ясо на самий низ і наверх. І так якраз буде хорошо. Так. Ось так. Там соль уже є. Тепер додаю трошечки помідорів. Так. І чуть-чуть добавлю, чуть-чуть перчинок. Зовсім трошки. Можна ще меншенькими кусочками такими, щоб така ізюминка попадала. Такий вже м'ясистий. В АТБ брала по 99 гривень кілограм. Перчинка заважила 180 грам. Так. Тепер беру ложечку. Тепер беру ложечку і моркву. Тут у мене така украска. Перець, цибулька тоненько під верхом, буде дуже смачно. Тут взяла на 4 яйця, ну одне, як розцього колоса не видно, на 4, але я 4 дала. І отак перчик ще сюди добавте, хочете і часник добавте, що хочете, і півпачки майонезу, і вилочкою, вилочкою, вилочкою. Тако трошки збийте і все. Оце все, оце все і смак тут буде. Оце залівка, це буде смак всей. Тако вилочкою. Будемо заливати, ножиком знову будемо так. Тако що ще перш чим я буду заливати, я зараз 50 грам по боках позаливаю водички. Обикновенної можна води. У мене в чайнику он стоїть вода не гаряча.
Тако. А головне, щоб однородна маса зробилася і все, щоб все з'єдналося. І все, багато збивати не треба, блендером не треба, міксером нічим не треба. Тако вилочкою чи вінчиком. Поняли, щоб розбити яйця, щоб не були комками. Ну і все. Беру водичку і проливаю кругом отак, чик-чик-чик-чик водичкою. І павербанка вже підключила, бо розряджається телефон повністю. 4% було. Отак от трошки. Нам багато не треба води. О, от такою все. Туди-сюди, таку формочкою, туди-сюди, туди-сюди. І все. О, бачите. І отако все воно туди позалівається. Ну, тепер беру і заливаю. І ножиком зараз буду. Ну, воно, може, вилкою, ні, ножом лучше. Ще до таким загостреним класно. О. Хай протикає туди. Ну і так залю. Все і поставлю в духовку. 180 градусів включила. Трошки ніби воно так як буде як кипить-кипить, а потім я його зменшу десь 160, отако. Бачите, як красиво. Як бите стекло. Так би червоне желе, жовте із апельсина чи з мандарина, ще зелений перчик буде, типу ківі. Вообще красота. Ой, дівчатка і хлопці, гляньте, яка смакота. Зверху вон цибулька, перчик, помідорчики зажарюються, надувся так. Пірог, чи як його називати, не знаю. Пірог з лаваша, мабуть. Бігом, бігом, помалу. Ой, це така красота. Дуже ровненько постав. Я ж люблю, коли все ровненько, красиво. Ага. О, то вже красота. Ох, і красота. Ну, воно зараз буде припадати. Воно потім стане на своє місто, такого, як було. Ой, красота. Воно і смакота. Дуже, дуже, дуже. Попробуйте зробити, не пожалієте. Всім до побачення і до зустрічі. Пока-пока.